Багато хто нас питає, прям телефон розривається. Значить, як включати і виключати сигналізацію на наших скутерах? Запам'ятовуйте, бо така система не тільки на наших скутерах стоїть. Е, значить, сигналізація тут включена. Приблизно два-три метри ми там катимо, вона блокує нам колесо. Зараз перевіряємо. О, спрацювала, колесо заблоковане, воно не дає їхати. Щоб вимкнути нам сигналізацію, нам треба включити скутер. Включаємо його і затискаємо гальма. Затиснули і вимкнули скутер. Все, сигналізація виключена. Перевіряємо. Нічого не працює, нічого не блокується. Для того, щоб нам назад його, її включити, ми вмикаємо скутер. Знову ж таким чином затискаємо гальма та вимикаємо скутер. Все, сигналізація включена. Перевіряємо. О, спрацювала, заблокувала колесо. Тож впевнені, що ця інформація для когось буде корисна, а якщо у вас є якісь ще питання, то звертайтеся або пишіть коментарі.